Все-таки хочу сказати, що офіційний шлюб має свої недоліки. Це в тому випадку, коли чоловік набере кредитів і скине їх на вас. Зараз я займаюся процесом розлучення. Останні 3 місяці мого життя нагадують багатосерійний серіал. Мій чоловік набрав кредитів більше, аніж на мільйон. До того ж він їх не сплачував, і вже набігла чимала сума. Але чому я повинна відповідати за дії свого вже колишнього чоловіка? З мого життя він зник. Одразу після першого ж дзвінка колектора. Коли до нього вперше зателефонували, то він вдав, що помилились номером. А увечері з хати зникли наші заощадження, і чоловік також. Я страшенно налякалася. Телефонувала, а він не відповідав. Через кілька тижнів після зникнення чоловіка до мене постукали. Колектори. Я їх впустила і все розповіла. Чесно, я навіть не могла стримати сліз. Вислухавши мене, колектор порадив мені розпочати процес оформлення банкрутства і почати процес розлучення. У мене зараз такий стан, що я не можу привести себе до ладу. Тепер от думаю, як мені бути, якщо мій колишній таки об'явиться.